Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як електронний документ, його ознаки та правовий статус, а також подивимося, що таке електронний документообіг. Електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа. Властивості електронного документа. Він має такі властивості, як зміст, це текстові та графічні частини, що складають документ. Контекст – це інформація про зв'язки задокументованої інформації з фізичними або юридичними особами та іншими документами. Структура. Внутрішня структура – це структура змістовної частини документа, а зовнішня структура – це структура середовища, в якому існує цей електронний документ, тобто носій інформації, формат файлу тощо. Електронний документ визначається своїми метаданими. Метадані – це певна інформація, що пов'язана та стосується електронного документа. Містять інформацію про його соціальну визначеність та розуміння змісту, контексту, структури. Метадані є обов'язковим елементом процесу зберігання електронного документу. Поняття електронного документа. Оригіналом електронного документа вважається електронний примірник документа з обов'язковими реквізитами, у тому числі з електронним цифровим підписом автора. Якщо автором створюються ідентичні за документарною інформацією та реквізитами електронні документи та документ на папері, кожен з них є оригіналом і має однакову юридичну силу. Обов'язковим реквізитом електронного документа є обов'язкові дані в електронному документі, без яких він не може бути підставою для його обліку і не матиме юридичної сили. Копією документа на папері для електронного документа є візуальне подання електронного документа на папері, яке засвідчене в порядку, встановленому законодавством. Правовий статус електронних документів. Сучасний правовий статус безпаперового документообігу із застосуванням електронного цифрового підпису в органах влади визначається двома законами України. Перший – це про електронний документообіг та електронні документи, а другий – це про електронний цифровий підпис.
Відповідно до статті 5 Закону України про електронні документи та електронний документообіг, електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документа. Склад та порядок розміщення обов'язкових реквізитів електронних документів. По-перше, мова викладення документу має бути українська. Найменування підприємства, установи, від імені яких цей документ складено. Назва документа або ж форми, дата і місце складання документа, зміст документа. Посади і прізвища відповідальних осіб та електронний підпис. Електронний документообіг – це сукупність процесів створення, оброблення, правлення, передавання, одержання, зберігання, використання та знищення електронних документів, які виконуються із застосуванням перевірки цілісності та у разі необхідності з підтвердженням факту одержання таких документів. Основні принципи електронного документообігу. Однократна реєстрація документа, паралельне використання різних операцій з метою скорочення часу руху документів і підвищення оперативності їх виконання, безперервність руху документа, єдина база документарної інформації для централізованого зберігання документів і що виключає дублювання документів, та ефективно організована система пошуку документа. Переваги електронного документообігу. По-перше, це може бути можливість вміщення в документ, крім тексту, мультимедійних даних, можливість використання заздалегідь заготовлених форм, висока швидкість передачі інформації за великою кількістю адрес, економія паперу та висока компактність архіву, висока швидкість пошуку і одержання інформації. Відправлення та передавання електронних документів здійснюється автором або посередником в електронній формі за допомогою засобів інформаційних телекомунікаційних технологій. Датою і часом відправлення електронного документа вважається дата і час, коли відправлення електронного документа не може бути скасовано особою, яка його надіслала.
Одержання електронних документів. Електронний документ вважається одержаним адресатом з часу надходження авторові повідомлення в електронній формі від адресата про одержання його електронного документа. Підтвердження може бути здійснено в будь-якому порядку, автоматизованим чи іншим способом в електронній формі або у формі документа на папері. У разі ненадходження до автора підтвердження про факт одержання цього електронного документа, вважається, що електронний документ не одержано адресатом. Цілісність електронного документа. Перевірка цілісності електронного документа проводиться шляхом перевірки електронного цифрового підпису. Зберігання електронних документів. Інформація, що міститься в електронних документах, має бути доступною для її подальшого використання. Має бути забезпечена можливість відновлення електронного документа у тому форматі, в якому він був створений, відправлений або ж одержаний. У разі наявності повинна зберігатись інформація, яка дає змогу встановити походження та призначення електронного документа, а також дату і час його відправлення чи одержання. І на цьому наш урок сьогодні завершується. Дякую вам за увагу!